Друзі, привіт! Ви дивитеся програму «Розклад долі», і я дуже рада сьогоднішній зустрічі. У нас в ефірі людина, чарівна людина, глибока людина, яка приносить ясність, глибину та підтримку. Наш добрий друг, таролог Віктор Литовський. Вікторе, вітаю вас! Дуже приємно знову бачити вас у студії.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів. Доброго дня.
Пане Вікторе, ми зараз на початку грудня. Такий, можна сказати, особливий період, коли рік ніби підсумовує себе, а світові процеси стають більш виразними. І саме тому зараз ідеальний час поговорити про те, що, що ж відбувається у світі, які тенденції проявляються та що нам чекати далі. Який загальний настрій грудня? Як виглядає енергетика світу на початок грудня?
Грудень зазвичай в нас асоціюється з святковим часом. Всі намагаються готуватися до е, різдвяних, новорічних свят. І з точки зору грудня, головна енергетика е, цього місяця – це енергія планування. Це все, що стосується планування, вибудови планів на довготривалу е, дистанцію, на наступні періоди. Але попри те, що планування – це дуже гарно, чудово, класно, е, треба зняти рожеві окуляри, що в цей місяць буде відбуватися щось визначне і е, трансформаційні процеси будуть відбуватися саме зараз. Воно в, в, в форматі розкладів, в форматі переглядів по грудню. Е, причому цікаво, що це стосується не тільки України, але взагалі такої світової тенденції. До двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня буде відбуватися активний процес, пов'язаний з перемовинами, з якимись презентаціями, з е, анонсами. Е, дуже такі високопарні і гарні е, промови будуть звучати з високих трибун, але з такою вудочкою на майбутній період, на майбутній рік. Тобто все буде добре, ви тримайтеся, але треба трошечки почекати. У нас вже є план, ми вже готові його реалізувати, але треба трошечки почекати. І для кожного з українців це гарний час для того, щоб планувати наступні періоди. Але мова йде саме про планування, тобто без е, реалізації. Якщо нам необхідно щось реалізувати, щось визначне, важливе е, для кожного з нас, заплануйте це, але заплануйте на наступний період, тому що е, Якщо брати з точки зору енергії двадцять шостого року, він дуже буде е, стрімкий, дуже швидкий, як е, та е, коняка промчиться, е, ми навіть оком не вспіємо моргнути. І в залежності від того, наскільки ти будеш підготовлений, ти зможеш швидко адаптуватися під процеси і про, під швидкий такий темп. А якщо брати з точки зору, знову ж таки, другої половини року, це місяця грудня. В нас друга половина йде по пентаклям і по колесниці. Пентаклі – це гроші, це ресурс, це допомога, це підтримка, а, котру ти реально можеш отримати в цьому році, котра необхідна буде для того, щоб ти міг рухатися в майбутньому. У нас комбінація зазвичай випадає як пентакль і колесниця, тобто як паливо для механізмів, для того, щоб мати можливість сили рухатися вперед. Це із позитивного, тобто не тільки про негативні моменти ми кажемо в наших етерах. І друга половина місяця, вона вже дасть нам, незважаючи на всі перепони, незважаючи на всі спроби ворога дестабілізовувати процеси, вибивати нас з колії, дасть нам можливість, я не знаю, вийти в святковий стан, незважаючи на всі перипетії, з котрими ми змушені зараз боротися і стикатися кожного дня.
Тобто, якщо е, підсумувати, е, що б ви сказали, що зараз відчувається сильніше все ж таки? Напруга чи навпаки трошки більше спокою на кінець року?
Поки що напруга, напруга в очікуванні. Тобто ти е, бачиш, що перша половина місяця, вона буде дуже стрімка е, за подіями, за перебігом подій. І нам будуть анонсувати різноманітні конструкції, котрі важливі, визначні, але як анонс. Анонс – це, пам'ятаєте, раніше, давно не був в кіно, але раніше була така, перед тим, як ти йдеш в кіно, анонс фільму, котрий буде за два-три роки. І ти думаєш, ну класно буде, сто відсотків треба піти, треба побачити, що там буде відбуватися. А динаміки немає. Тобто в нас з точки зору тривоги вона буде пов'язана з тим, що ти розумієш, що зараз буде відбуватися трансформаційний процес, але його будуть як анонсувати. І тут головна порада – не створювати в грудні місяці гачок, за котрий ти будеш старанно триматися, що от п'ятнадцятого числа в нас буде мир, двадцятого числа будуть чіткі вже плани, ми будемо реалізовувати. Тобто ці гачки, їх дуже буде багато.
А, але вони дуже не, дуже небезпечні, тому що коли настає дедлайн, ми починаємо розчаровуватися, починаємо зливатися. І у нас головна порада від карт, від енергії. Закладіть плани на довготривалий період. Тобто це можуть бути дуже важливі такі фундаментальні плани. Е, можливо, хтось бажав щось купити або продати, можливо, хтось кудись намагався чи бажає поїхати або повернутися. Тобто в грудні планувати ми можемо, але планувати ті пункти, котрі ми будемо реалізовувати вже в січні, в лютому, в березні і так далі. Друга половина місяця, вона цікава з точки зору енергії як для України, так і для світу в цілому, тому що, незважаючи на всі спроби Росії, ворога нашого, як Грінча вкрасти різдвяний настрій, вкрасти е, святковий настрій, ми зможемо знайти якусь точку опори, рівноваги, е, стабілізуватися і вже зайти в, незважаючи на всі ці перепони, зайти в новий рік з позитивними, позитивним емоційним фоном, як це не звучить дивно на даний момент, і е, з можливістю рухатися вперед. Тобто, знаєте, такий момент, як другого дихання. Грудень, друга половина грудня дасть нам друге дихання, котре нам буде в нагоді в наступних періодах.
Дуже класно. А скажіть, чи є на карті світу точки, де можуть бути різкі новини чи зміни? Можливо, якісь конфлікти, перемовини або взагалі несподівані повороти? Що нам кажуть карти?
З точки зору розкладу, е, дуже цікаве питання, тому що ми дуже часто зосереджуємо увагу на процесах, котрі відбуваються всередині країни, і забуваємо про ті процеси, котрі дуже важливі поза нашими кордонами. А насправді, якщо брати з точки зору таких ситуацій і точок на мапі світу, їх дуже багато буде. В нас випадає карта необмеженого вибору, і воно буде виглядати начебто як процес, котрий е, не пов'язує нас з цими ситуаціями, не пов'язує з Україною. Але карта необмеженого вибору, вона йде по карті страшного суду. Тобто така череда ситуацій і подій, котрі будуть як е, ланками однієї, е, однієї лінії. Е, в нас цікаві, цікаві перегляди були е, по Азії. На Азію ми не звертаємо увагу досить часто, але е, якщо брати в форматі Азії, у нас азіатська частина, вона йде е, по зростанню, по пентаклям, по якимось процесам, котрі йдуть е, по повній чаші. Тобто це може бути якісь економічні прориви, це можуть бути процеси, котрі пов'язані з ресурсною базою. І е, дуже цікаво, якщо дивитися енергію Азії, це єдиний напрямок, котрий буде на початку року давати плюс, тобто буде плюсова енергія. Якщо брати європейську частину о, чи, наприклад, Сполучені Штати Америки, в нас по пентаклях випадає мінус, тобто це може бути навпаки недостача ресурсу, втрата ресурсу, недоотримання, котре заставить тебе переглянути твій підхід до планування в наступні періоди, в наступний рік. Друга складова, якщо дивитися з точки зору, ми ж завжди кажемо, що якщо не можемо знайти якусь позитивну складову всередині, треба подивитися, пошукати якусь негативну складову на болотах, у ворога і тому подібне. В нас грудень місяць, він буде, я не знаю, об'єднувати собі одразу два-три місяці останні на нашій території, тобто всі негативні моменти і процеси, котрі відбувалися за рахунок дій ворога, вони будуть, ну, наче віддзеркалені, направлені в бік е, того, хто приносить нам руйнівні процеси. Е, в нас зараз досить складна ситуація зі світлом, е, намагаємося знайти знайти точки для того, щоб втримати рівновагу в цих процесах, але цей процес, він буде відіграватися і чітко відбиватися як відлунням на територію ворога. І, скажімо так, кожен готує в грудні місяці різноманітні подарунки, і я впевнений, що Україна, вона також назбирала достатню кількість подарунків, котрі направить разом з Святим Миколаєм в бік е- території ворога.
Сусідів.
Е, так, то як, ну, відповідно, від, ответна реакція, у нас випадає карта правосуддя, тобто це не формат помсти, це формат просто такої рівної, рівної гри, рівної гри і відповіді за ті дії, котрі ворог нам посилає.
Віддзеркалення, можна сказати.
Дзеркалення, сто відсотків правильний епітет, відзеркалення. Друга складова, котра мені подобається насправді, стосовно е, такої досить складної ситуації на європейському просторі, е, ми все ж таки будемо стикатися з тим, що буде відходити складова зиску, складова пошуку якоїсь користі в комунікації з нами, з Україною. І спроба чітко дати допомогу, підтримати, тому що ти будеш зацікавлений, перший, хто буде зацікавлений, це Європа буде зацікавлена в тому, щоб Україна вона вистояла, вона була в більш вигідній позиції, ніж є на даний момент. Тобто в нас грудень місяць із позитивного, знову ж таки, по, по європейській частині, за рахунок певних перипетій, складнощів, будуть не просто зняті маски, їх не будуть вже одягати і будуть, якщо будуть казати, що ми вам допоможемо, дамо, що необхідно, це буде означати саме те, що нам кажуть. Тобто ми вам допоможемо, дамо, а не буде скритою складовою, що ми там підзаробимо якось, або може допоможемо, може не допоможемо, який в нас там настрій буде. Е, із того, що мені не подобається, на жаль, е, в контексті, знову ж таки, грудня місяця, незважаючи на те, що буде висока кількість цих процесів, пов'язаних з різноманітними е, промовами, в нас є складова, котра розчаровує. Це момент скандалів, інтриг, розслідувань, е, різноманітних схем. Вони, на жаль, залишаться невід'ємною складовою нашої, нашого життя, представників нашого політичного естеблішменту. Але я не можу сказати, що фатально, тобто той процес, під котрий треба буде просто підлаштуватися і ну, повпливати ми ніяким чином не можемо на ці процеси, але в грудень місяць він буде для України певним чином відіграватися як місяць таких відкриттів і резонансних справ чергових.
Ну, подивимося. Початок покладено, як то кажуть. А давайте глянемо на США та Європу. Чи показує щось особливе в цей період? Можливо, якісь нові політичні рішення, голосні події саме США, тому що ми говорили за Азію, ми говорили за європейську частину, але ми ще не говорили про Сполучені Штати.
О, Сполучені Штати важкий процес насправді, тому що от нас цікаво випадає, на початку розкладу у нас знов ж таки промови з високих трибун, четвірка жезлів, що все буде добре, що ми знаємо, що робити, але воно випадає досить нечесно. Ти шукаєш обхідні шляхи, ти шукаєш можливості підзаробити, і при цьому ти не, ти, ти не є активним учасником процесу, ти е, входиш в стан повішеного. Повішений – це момент того, що ти будеш розтягувати процеси, ти будеш анонсувати, але не будеш робити реальних рухів. І е, з точки зору розкладу в нас випадає так на Сполучені Штати, що ми з вами партнери, ми е, з вами колеги, ми в, з вами в одній упряжці їдемо, але при цьому ви нам повинні е, як, заплатити за те, що у вас є така можливість і згода. Е, Продовження, продовження тої тенденції, котру можна назвати економічною війною, тобто е, я думаю, тарифною війною, вона буде продовжуватися. І якщо дивитися на енергію грудня, ну, як мені здається, за розкладом, пан Трамп з представниками Овального кабінету, Білого дому, вони готують якийсь новий, новий план для того, щоб начебто вийти з ситуації, вийти з глухого куту. Але при цьому у нас карта десятка жезлів і десятка мечів в перевернутому стані. Це стан, коли ти сам собі начебто робиш на краще, але сам себе зв'язуєш по рукам та ногам. Далі в нас цікава комбінація. В нас випадає колесо фортуни, тобто в перевернутому стані повернення до цих циклів, котрі ми спостерігали, і, в принципі, така бінарність поведінки, вона буде залишатися і в грудні місяці також.
Зрозуміло. А як світ буде реагувати на те, що відбувається і буде відбуватися в Україні саме на початку грудня? Чи бачите ви якісь важливі сигнали, підтримку або нові ініціативи?
Необмежений вибір, в нас випадає карта необмеженого вибору. З одного боку буде дуже багато сигналів, але ще ця карта – це карта ілюзії. Тобто дуже багато спецефектів. Кожен буде намагатися докласти е, зусиль для того, щоб вийти в новий Рубікон, в новий період, трійка нового, трійка жезлів, карта нового починання. Але незважаючи на те, що е, в нас е, досить таки багатообіцяючий початок, далі ми виходимо в стан очікування. Тобто, тобто ми, нам буде запропоновано багато планів, багато варіантів розвитку подій, але е, реальні рухи е, будуть, ну, зроблені відсотків на десять від тих пропозицій, котрі нам будуть надходити, і реалізовувати план, котрий ми будемо закладати в грудні місяці, ми будемо відсотків на десять, а інші дев'яносто відсотків вони підуть, знову ж таки, як на початку етеру ми сказали, на довготривалий е, період. Е, Друга складова в, в контексті ситуації в нас цікаво випадає. Е, Нам будуть пропонувати в вихід з ситуації, створення безпечного середовища з одного боку, з іншого боку, воно буде виглядати, знаєте, як е, не, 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 непомірно, тобто однією рукою будуть давати, іншу будуть забирати, і забирати будуть набагато більше, ніж пропонують взяти. Е, друга складова, на котру нам необхідно звернути увагу, е, в нас двійка кубків, вона випадає в перевернутому стані, тобто, знов ж таки, про відсутність домовленості, про відсутність того, що ти реально можеш дійти до якоїсь згоди, і в нас жодної карти, котра вказує на мир, на завершення, на паузу, вона в розкладі не випадає, але при цьому буде велика кількість спецефектів, і е, нам буде за чим поспостерігати, але це, знаєте, як такий е, Дуже цікавий на початку серіал, котрий дуже затягується, і ти ж чекаєш, коли там буде фінальна серія, буде закінчення. Але в найцікавіший момент нам кажуть, що треба почекати ще три, чотири, п'ять місяців, тому що продовження цього серіалу буде згодом пізніше. Незважаючи на те, що буде дуже багато відволікаючих, маніпулятивних факторів, до п'ятнадцятого числа, до середини місяця, у нас випадає карта ілюзія, карта дурня, карта е, пошуку обхідних шляхів. Це дуже багато буде фонової інформації, котра буде нас збивати, дезінформувати. Е, до цього ж треба додати ще велику кількість вкидів, викривленої інформації з самого початку. І е, дуже проста порада карт. Карта помірності: треба втримати рівновагу, тобто навестися на е, ті конструкції, котрі нам будуть пропонувати е, спожити, дуже з холодним розумом підходити до е, цих процесів, не створювати, не створювати ілюзії, зняти рожеві окуляри, тому що якщо і будуть відбуватися якісь процеси реальні, тобто як зрушення, не просто слова, не просто е, констатування якогось плану, а реальна реалізація, вона все ж таки випадає в нас друга половина місяця з переходом на потім пауза і перехід вже на е, січень місяць. Після числа двадцять п'ятого, мені здається, що взагалі інформаційний простір в форматі війни, в форматі конфліктів, в форматі е, якихось, я не знаю, перипетій і розбірок, він буде вимкнений і всі війдуть в стан Різдва та зустрічі Нового року. Тому в, до, в нас загальна порада карт до п'ятнадцятого числа вибудовувати плани і знімати рожеві окуляри в форматі інформації, сприяння, сприймання інформації, спробувати реалізувати якісь процеси до числа двадцять четвертого, а з двадцять четвертого, двадцять п'ятого числа ближче до кінця місяця вже налаштуватися на зустріч Нового року. І в січні місяці з самого початку ми встали першого числа і почали реалізовувати плани, тому що місяць і енергія двадцять шостого року, вона буде, ну, стрімка, як скажена лоша, дуже швидко пройде.
Тобто, якщо підсумувати те, що ви сказали, шановні глядачі, фільтруйте ту інформацію, яку ви отримуєте з Telegram, з Instagram, з усіх соцмереж, з телебачення. Треба бути дуже обережними з інформацією. Прислухайтесь, будь ласка, до себе. Не дуже вірте в те, що, можливо, частково вам показують.
І хотіла таке е- спитати. А чи є ризик природних явищ? Шторми, аномальна погода, землетруси. Що скажуть карти на таке? На природні явища?
Якщо брати з точки зору найбільш небезпечного періоду по природним явищам, ми їх пройшли в, в жовтні-листопаді місяці і можемо видихати трошечки. Єдине, що, знову ж таки, екватор грудня місяця, він йде в нас по енергії сонця, буде продовжуватися епопея, пов'язана з різноманітними там сонячними бурями, вспишками на сонці. І це може вибивати нас, від, знову ж таки, відволікаючи від загального фону на певний час, але е, немає критичної складової. Є момент того, що ти можеш втримати рівновагу, і е, все в розкладі йде в форматі, знаєте, як такої е, стану, коли ти в, в доміки, тобто це проходить повз тебе, і е, навіть якщо відбувається якась стихійна аномалія, ти на неї вже, ну, принаймні українець, він не буде реагувати на ці процеси, бо в нас, мені здається, вже нічим не здивувати, навіть е, коли світ гудів, що там Атлас цей наближається, і, можливо, це інопланетні цивілізації. Укра... Стан українця нас важко чимось здивувати. Що це буде в наступних періодах? Зомбі-апокаліпсис, прибульці, ми вже готові до всіх процесів і пройдемо через них стійко і зважено.
Недаремно на цю тему часто трапляються, по крайній мірі, мені, в Тіктоці, здається, такі невеличкі ролики. Пішов сніг, мамо, там в країнах Європи. Мамо, пішов сніг, автобус не йде, я не піду на роботу, в школу. І тут наслідки кадрів після обстрілів одне з будь-яке з міст України. І приписка: так, збирайся, через тридцять хвилин там тривога закінчиться, через тридцять хвилин вимкнуть воду, ти маєш помитися і шагай в школу. Ну, це в цьому всі українці.
Ну, всі українці, головне дочекатися закінчення повітряної тривоги, зібрати малечу до школи і бажано встигнути зробити ще сто п'ятсот справ, поки не вимкнули світло і не з'явилася наступна повітряна тривога. Це, на жаль, наші реалії на даний момент на сьогодення.
Да. Так, це реально наші реалії, на які вже і на повітряні тривоги народ реагує зовсім по-іншому.
Тому що ми вже до них звикли. Як би нам цього не хотілося, але ми до цього звикли. І традиційно, пане Віктор, ваші поради для всіх глядачів. На що треба звернути увагу, як краще пройти цей період і зберегти найголовніше – внутрішній баланс?
У нас дуже болісно відбився ретроград на українцях, не тільки на українцях, тому що в нас кінець грудня, він, кінець листопада, він був досить емоційно важким. Розбірки, ревнощі, якісь старі претензії, вони виходили на передній план. І багато хто встиг нарубати дрова в листопаді місяці. Грудень дає нам можливість реабілітуватися, грудень дає нам можливість е, відійти від распі, від розбірок, від е, старих образ. Е, і грудень, якщо брати з точки зору енергії, тут не тільки гарна складова для планування е, і вибудови плану на наступні періоди, але й закриття старих образ, конфліктів, е, котрі пов'язані з сім'єю, друзями, другою половинкою. Тому якщо у вас е, складна сімейна ситуація або є проблеми з комунікацією з найближчим оточенням, грудень місяць, перша половина грудня – це ідеальний час для того, щоб е, обійти всі гострі кути, е, знайти якісь точки зіткнення, знайти компромісні рішення і принаймні закласти основу для того, щоб відновити, гармонізувати е, комунікацію з вашим найближчим оточенням. Тому використати цей час, два тижні вони пройдуть дуже швидко, використати е, цей час дуже раціонально. Тобто, по-перше, візьміть, розпишіть на аркушу паперу, в телефоні, будь-де, в комп'ютері, що ви бажаєте, що ви хочете отримати від двадцять шостого року. В другий момент зробіть лист, з ким треба помиритися, примиритися і знайти комунікацію, вийти на гарну комунікацію. Тому що цей час він пройде дуже швидко, і потім дуже буде важко, в деяких моментах взагалі неможливо буде відмотати ситуації назад. Тобто ми не зможемо ані планувати, або плани будуть спонтанні, вони у нас будуть вибивати, лишати сил, або, скажімо так, час буде втрачений і комунікацію, котру ми захочемо якось відновити, ми її вже відновити не можемо, але або це буде просто як завдання з зірочкою. Знаходити точки рівноваги, планувати святкові дні, незважаючи на відсутність світла, обстріли, повітряну тривогу. Як би цей Грінч не намагався схопити різдвяний настрій, новорічний настрій, ми все одно вистоїмо, все буде добре.
Вікторе, я вам дуже вдячна за ці прогнози та за те, що завжди говорите просто, щиро і відкрито.
Дякую.
Друзі, дякую, що були з нами. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь, ставте лайки і до нових ефірів у розкладі долі.